Херсонщина отримала вакцини Oxford/AstraZeneca. В області стартує кампанія з вакцинації населення від COVID-19. Серед пріоритетних груп люди найбільш уразливі до COVID-19 або від яких залежить життєдіяльність країни, надання допомоги громадянам та їх захист. Здебільшого до цих груп входять ті, хто взаємодіє з великою кількістю людей, працівники системи охорони здоров'я, а також усі, хто ризикує отримати серйозні ускладнення.
Першочергово буде вакциновані 22 медики з 11 мобільних бригад з імунізації. З них 4 бригади будуть безпосередньо задіяні під час першого етапу дорожньої карти, про яку ми доповідали вам раніше. Надалі мобільні бригади будуть вакцинувати перше 555 медиків, які працюють у лікарнях з хворими на COVID-19, і також 1774 працівників та мешканців 10 інтернатів чи інших спеціалізованих закладів із догляду за літніми людьми в області.
Першочергово на Херсонщині провакцинують медиків із мобільних бригад з імунізації. Надалі щеплення проти коронавірусу отримають медики, які працюють у лікарні із хворими на COVID-19, а також працівники та мешканці інтернатів інших спеціалізованих закладів із догляду за літніми людьми в області.
Вакцинація в Україні розпочинається саме з працівників закладів охорони здоров'я, які надають допомогу хворим з коронавірусною хворобою. Це найбільша група ризику, тому наш пріоритет – захистити тих медичних працівників, а також працівників, які працюють в лікарнях, і не допустити їхнього інфікування.
Вакцина Oxford/AstraZeneca закуплена за кошти державного бюджету. Вона зареєстрована в Україні 22 лютого. Дорожня карта з проведення вакцинації від COVID-19 в Україні визначає, що вакцинація відбуватиметься етапами. Спочатку вакцинуватимуть усіх, хто найбільше потребує захисту і допомагає іншим.